Масштабна пожежа охопила відразу два великі заводи РФ. Першим у Єкатеринбурзі спалахнув Уралмашзавод. Це одне з найбільших підприємств у Росії. Вогонь охопив площу 5 тисяч квадратних метрів. На 300 із них обвалилася покрівля, повідомили в МНС РФ. На місці надзвичайної події було розгорнуто оперативний штаб. Самостійно на вулицю вийшли 15 людей. За словами очевидців, спочатку на заводі почувся вибух, а потім повалив чорний дим. Його було видно навіть у центрі Єкатеринбургу. А так виглядали перші хвилини пожежі. Вогонь палав усередині цеху. Відео знімали, судячи з усього, співробітники.
У нас пожар.
Пізніше представники Уралмашзаводу заявили, що нібито спалахнув промисловий майданчик, який не належить до підприємства. За інформацією російських ЗМІ, власник цеху – компанія «Енерготрансбуд», яка займається виробництвом трансформаторів, генераторів та іншого електрообладнання. Уралмаш справді стратегічне підприємство, яке останнім часом займалося виробництвом бурових установок, гірничо-добувного обладнання, хоча й брало участь у виробництві танків Т-34, але ще за часів Другої світової війни. Подібну техніку завод уже давно не штампує, каже військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
У них есть линии производства определенных узлов данной компоненты. Но, насколько известно, на сегодняшний день пожар, который произошел на Уралмашзаводе, он проходит в цехе номер 57, а 57-й цех – это лакокрасочный цех. То есть тот густой дым и та большая площадь возгорания – это в первую очередь возгорание именно лакокрасочных изделий.
Те, що вогонь міг поширитися на інші цехи, було малоймовірно. Виробничі лінії розділені між собою, а загальна площа всього заводу величезна, каже Олександр Коваленко.
Уралмашвагонзавод – это очень большое предприятие, которое по своей площади можно сравнить, ну, скажем так, с ПГТ. Поэтому каждый цех, каждая линия производства, они между собой отделены соответствующими производственными какими-либо строениями разнесенными, и переброска огня на другое, более важный какой-то цех и важное производство, оно, конечно, возможно, но эта вероятность минимизирована.
Не встигли в Росії загасити пожежу на одному заводі, як спалахнув інший електроізоліт у місті Хотьково в Московській області. Про те, що горить дах одного з корпусів підприємства, повідомив телеграм-канал МЕШ. Там пишуть, що електроізоліт – найбільший багатопрофільний завод електротехнічної галузі. Основна продукція – ізоляційні матеріали. Площа пожежі охопила понад 3 тисячі квадратів, повідомляє прокуратура Московської області. Евакуювали 34 особи.
Не обійшовся день і без пригод у Воронежі. Рано вранці 1 квітня в одному з кафе міста на вулиці Леніна пролунав вибух. Причиною попередньо стала кинута у вікно граната. Це є основна версія слідчих. На кадрах ситуація всередині після надзвичайної події. Поліцейські вивчають коло ворогів власника. За версією правоохоронців, так могли помститися конкуренти. А напередодні вибух та пожежа за лічені хвилини знищили готель «Водолій» у Краснодарському краї. Згоріли номери та особисті речі постояльців. З будівлі евакуювали 50 людей, одного постраждалого госпіталізували, повідомив канал МЕШ. Попередньо вибухнув газ у технічному приміщенні. Вогонь розійшовся на 500 квадратів. Ті, хто не встигли врятувати паспорти та валізи, змушені були в одних плавках спостерігати за тим, що відбувається. Після того, як пожежу загасили, на згарищі згорілого готелю виявили радянський ручний кулемет і патрони, повідомив телеграм-канал «Шот». Тим часом у Москві 2300 людей евакуювали з хіміко-технологічного університету імені Менделєєва через загрозу вибуху. За даними ШОТ, керівництво університету отримало анонімне повідомлення про вибухівку. Такі ж прийшли на пошту ще трьох універів. Варто сказати, що останнім часом в Росії стало палати частіше. Так, порівняно з 2022 роком, у минулому 2023-му кількість пожеж зросла на 125%. Такі підрахунки зробили українські осинт-аналітики. Ми не можемо стверджувати, що усі ці пожежі та вибухи пов'язані між собою, але чи не надто багато надзвичайних подій в один день? Як думаєте ви? Напишіть у коментарях, також підпишіться на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше про війну.